Чи можливо зберегти фарби осені? Ось такі яскраві, жовті, багряні. Так, можливо. Все це можливо, це все стабілізовані листя. Хто хоче навчитись зберігати це чудо природи, робити з них найкращі композиції, будь ласка, є курс, він доступний по стабілізації осіннього листя. На цьому курсі ви навчитесь стабілізувати не ось так, просто в коричневі відтінки. Ви навчитесь, як правильно додавати пігменти, які пігменти є у листя. Ви навчитесь розрізняти, де є той листочок, який можна застабілізувати, в якому стані повинен він бути і коли він повинен бути зібраний. Саме на курсі ви це все дізнаєтесь і зможете робити такі гарні, чудові осінні листочки, а в подальшому і творити свої чудові композиції. Курси доступні.